Чому крипторинок падає? Є для цього декілька причин, можемо їх згадати. А першою можна назвати діяльність Ф Р С, Федеральна резервна служба С Ш А. Здавалось би, яке відношення Ф Р С має до крипти, але має, є окреме відео на каналі, можете подивитися, як вона впливає. Другий момент – це продажі, які роблять криптокити, і ліквідації, які відбуваються на біржі. Наприклад, коли декілька криптокитів вирішили продати частину свого біткоїна, а в той момент ціна на біткоін просідає. Відповідно, тягне за собою всі інші ціни. Якщо ж говорити про ліквідації, коли ринок падає донизу, багато інвесторів, тримачів крипти, бачачи це, починають панікувати, продають, навіть скидують свою крипту за низькими цінами, або хоча б щось своє залишити. Це тільки усугубляє ситуацію. Третій момент – це сезонність або циклічність на крипторинку. Ви знаєте про те, що ринок є бичачий, той, який зростає, і ведмежий, той, який падає. Хороший трейдер вміє працювати і на такому ринку, і на такому ринку. На ведмежому ринку можна гарно заробляти на шорт-позиціях, якщо говорити про фьючерси. Якщо говорити про спот, купувати монети за низькими цінами – це те, що треба. Хороші монети, звичайно. Коли ринок відросте, ви на цьому гарно заробите. Найголовніше під час падіння – не панікувати. Ви маєте знання, ви вже маєте певний досвід, користуйтеся ним, тримайтеся цього, і ви зможете цей період гарно пережити. Ще запрошую підписатися на наш канал, аби ваш досвід, ваш кругозір ще став більш широкий. Приєднуйтесь!